Афера століття у Києві. Самозвані влаштували розпродаж Хрещатика. Найдорожчі в Україні бутики продавали пачками і за готівку. Як їм це вдалося, знає Ірина Заєць. Вона з нами на живому зв'язку і, сподіваюся, ще не проданого Майдану Незалежності. Іро, привіт. Що саме там можна було прикупити на Хрещатику?
Добрий вечір, студія. Зараз я знаходжуся у самому центрі столиці, де, власне, і розташована елітна, найдорожча нерухомість не лише Києва, й усієї України. За приблизними оцінками рієлторів, вартість одного квадратного метру сягає двадцяти тисяч доларів. Однак аферисти пропонували дуже вигідну ціну у три тисячі євро.
Скільки встигли продати?
Насправді ця, цю оборудку провернули ще протягом минулого року. Четверо мешканців Київської області від тридцяти шести до п'ятдесяти семи років, безробітні, на фіктивні документи на підставну особу пропонували продати магазини в центрі столиці. Поводилися вони при продажу і при тому, що пропонували покупцям ці магазини, вони поводилися дуже спокійно, дуже по-справжньому, що навіть персонал не міг збагнути, що приходять несправжні господарі. За рік вони розпродали аж три магазини на загальну суму у шістдесят мільйонів євро. Однак цього виявилося замало, і покупцеві одному вони запропонували ще один магазин сумою ще у шістдесят мільйонів євро. Це Гранд Гелері. Однак покупець в останню мить збагнув щось не те і на укладання угоди про купівлю-продаж взяв з собою міліцію. Зараз ви можете бачити кадри оперативного знімання, де затримані аферисти, вони поводяться теж дуже спокійно, хоча на столах видно сумки із величезною сумою шістдесят мільйонів євро, купюри номіналом у п'ятсот євро. І ось як коментує це заступник начальника управління по боротьбі з організованою злочинністю. Прошу, пряма мова.
Обладая хорошими артистическими данными и возможностью предоставлять э, оригиналы поддельных документов, они входили в доверие к потерпевшему и таким образом реализовывали эти объекты.
Іро, питання, яке, напевне, задають усі глядачі. Хто міг дозволити собі заплатити шістдесят мільйонів гривень готівкою за магазини на Хрещатику? У кого видурили ці гроші?
За інформацією з власних джерел, ми з'ясували, що це сорокап'ятирічний харків'янин, депутат міської ради Олександр Гринько. За версією журналу «Фокус» він входить у топ двісті найбагатших людей України. Вікна намагалися зв'язатися із цим чоловіком, однак він відмовився коментувати будь-що. Наразі в мене це вся інформація. Володю.
Дякую, Іро.